Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому такому коротенькому відео, але важливому, я вважаю, розповім про наступне. Людина проходить медичний огляд ВЛК, вона визнається непридатною до військової служби, є свідоцтво про хворобу, свідоцтво затверджено центральною ВЛК або регіональною ВЛК, там, ну, відповідно до того порядку, в якому воно повинно бути затверджено, да, бо там щодо деяких документів різний порядок затвердження. Зараз розглядаємо загальне питання. От конкретно був такий випадок в моїй практиці, коли людину визнали непридатною до військової служби, вона отримала свідоцтво про непридатність, свідоцтво було направлено до центральної ВЛК, потім не розглядалось там якийсь час, ми зверталися адвокатським запитом, з'ясовували, де воно перебуває на розгляді. Нам надавали відповідь, що воно наразі перебуває на розгляді в порядку черги і буде розглянуто. Потім, ну, звісно, цей запит, ну, я так думаю, що пришвидшив цей розгляд, і ми отримали інформацію за цим свідоцтвом, що його затвердили. Тобто людина визнана непридатною, свідоцтво затверджено центральною ВЛК. Що повинно відбутися? Вона повинна бути виключена з військового обліку, а тут такого не сталося. Зараз в цьому відео розповім, чому це і як це наразі повинно відбуватися з цього питання. Тобто непридатний до військової служби, але не виключений з військового обліку. Тому залишайтесь послухати, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Підписуйтесь ще на Telegram канал, в описі під цим відео залишаю посилання. Там більш швидко, тезисно, по суті, виходить цікава корисна інформація щодо змін в діючому законодавстві, судової практики. Ділюсь корисними там кейсами практичними, тому залишайтесь, підписуйтесь, хто не підписаний, пошукайте по пошуку, там може знайдете для себе якусь корисну цікаву інформацію. І так, є конкретна, да, практична свідоцтво про хворобу затверджена. Людина визнана по категорії А непридатною до військової служби. Ну, начебто, що ще потрібно, да, для виключення. Але ви, напевно, пам'ятаєте, нещодавно я знімав відео, от залишу посилання на відео тут, подивіться окремо. Коли були зміни в наказі 402 Міноборони, і от формулювання раніше було по категорії А непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. І оцей от частинку фрази цієї прибрали, тобто скоротили. І наразі в нас наказ 402, якщо ви відкриєте, подивитесь, по категорії А визначає наступне: непридатний до військової служби. І оцю частинку з виключенням з військового обліку її прибрали, тобто її наразі немає. Ну, тоді було таке, знаєте, там гучний розголос інформації, що тепер люди не будуть виключатися з військового обліку, тому що Міноборони змінили правила і все таке інше, і цю інформацію розносили в мережі інтернет. Я вважав її звісно, неправдивою, і тому записав то відео, на яке я вам залишив посилання. Тому що на сьогоднішній день тепер пояснюю, да, коротенько, чому, да, я так вважаю, і що ми зробили конкретно по цьому. Тому що на сьогоднішній день, да, наказ 402 Міноборони в цьому аспекті був змінений, тобто клаптичок цієї формулювання цієї фрази його прибрали, але це не означає, що людина не повинна виключати з військового обліку, тому що саме виключення з військового обліку в нас врегульовано окремим законом, законом про військовий обов'язок і військову службу, і там є стаття 37, зараз ми її подивимось. Стаття 37, як я і сказав, пункт 6 зазначає наступне: виключення з військового обліку у відповідних районних, міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки військовозобов'язаних та резервістів Служби безпеки України у Центральному управлінні або регіональних органах Служби безпеки України, військовозобов'язаних та резервістів розвідувальних органів України у відповідному підрозділі розвідувальних органів України підлягають громадяни України, які. І тут є померли або визнані у встановленому законом порядку безвісно відсутні, припинили громадянство України. До речі, там список цей з травня 2024 року дуже скоротився. От. І третій пункт у нас визнані непридатними до військової служби. Але ця норма, тобто пункт 3 частини 6, визнання непридатними до військової служби є підставою для виключення, він залишився без змін. Тобто є в нас наказ 402, тепер дуже просто, да, пояснюю. 402 наказ, він визначає вашу придатність або непридатність до військової служби. Якщо вас визнали непридатним до військової служби, ми переходимо тепер до профільного закону про військовий обов'язок і військову службу, який визначає, коли людина виключається з військового обліку. Відкриваємо статтю 37, дивимося, чи є ця підстава. І ця підстава є, пункт 3 частини 6, визнаний непридатний до військової служби. Тобто, що повинен зробити ТЦК? Повинен вас виключити з військового обліку на підставі того свідоцтва, яке затверджено Центральною ВЛК, ну як в нашому випадку безпосередньо. Чомусь мого клієнта не виключили. Ну, от в свідоцтво копію йому вручили, що він непридатний за статтею там, відповідною по категорії А, але його залишили на обліку. Тому ми звернулися з відповідною заявою про виключення його з військового обліку, посилаючись на те, що це є компетенцією ТЦК, що є це обов'язком ТЦК і що є підстава в нас за частиною 6 пунктом 3 статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Так що отаким чином вирішуються ці питання. Ну, я маю надію, що такі питання будуть нечасті в наших випадках, що це якісь, знаєте, більш такі винятки із загального правила, тому що на сьогоднішній день оце реально було перше звернення до мене з такої практичної ситуації.
Тобто раніше там, ну, багато звернень, коли людину виключали раніше з військового обліку, є про це записи, але на сьогоднішній день вона з'являється на обліку. Ми цими питаннями займаємось, допомагаємо, тому що, ну, намагаємось врегулювати ці питання. Буває, що просто реєстр дає якийсь збій і чомусь не бачить людину як виключену. Бувають якісь питання до людини, там скасовується цей ВЛК, і людина це дізнається вже після того, як ми звертаємось офіційно. Різні випадки бувають, їх дуже багато, і вони, ну, всі мають якісь відмінності, всі в якомусь роді індивідуальні. Тому якщо буде така ситуація, звісно, звертайтесь точніше до мене, спробую вам допомогти в цьому аспекті. А з цього питання в мене все. Тобто на сьогоднішній день ця підстава залишається, і ТЦК та СП повинні вас виключити, якщо ви визнані непридатним до військового обліку. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, також корисні та цікаві. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.